Тим часом чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден може зійти з передвиборчої дистанції президентських перегонів. Демократична партія на тиждень відклала голосування за висунення його кандидатом у президенти. Ну а провідні американські мас-медіа наввипередки шукають заміну Байдену. Називають і віце-президентку Камалу Гаріс, і не тільки її. Хто ще може скласти конкуренцію Дональду Трампу, якщо демократи таки наважаться на заміну кандидата? Наш спеціальний кореспондент зі Штатів Юрій Гула зараз розкаже.
Цьогорічні президентські перегони тут за океаном й перегонами назвати важко. Це змагання найстарших в історії США претендентів. Однак один із них може зійти з дистанції. Хто його замінить?
У ЗМІ вже роблять ставки. Американська преса вперто сватає Камалу Гаріс на заміну Байдену. І це й не дивно. Через свою посаду віцепрезидентки вона перший кандидат. До того ж, Гаріс має підтримку і молоді, і темношкірих виборців, а головна її перевага – це досвід і вік. В день виборів їй буде шістдесят. Байден та Гаріс пліч-опліч уже четвертий рік. Вона добре знається на проблемах країни, була прокуроркою Каліфорнії та Сан-Франциско. Як пліткує тутешня преса, її кандидатуру підтримав і сам Джо Байден, який, перебуваючи через ковід на ізоляції, задумався, чи може пройти знову весь президентський строк. Наразі йому вісімдесят один і начебто на нього тиснуть рідні, партійні донори і частина демократів. Про вік йому прямо натякнула екс-спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі та колишній президент Барак Обама, повідомляє Сі Ен Ен. Саме дружину останнього Мішель демократи розглядають як ще одну потенційну кандидатку на президентське крісло. І не її одну.
No Trump, no Biden.
Претендентом на заміну у демократичному таборі є губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. Його вважають одним із найбільш готових кандидатів. Утім, проблеми штату, безпритульність, податки та ціни на житло побороти Ньюсому досі не вдалося. Чи вдасться за кермом держави? І поки демократи думають, республіканці цього тижня офіційно затвердили Дональда Трампа кандидатом у президенти. На з'їзді у Мілвокі він виступав аж півтори години із забинтованим пораненим вухом після замаху. У своїй промові Трамп кілька разів згадав і Україну та вкотре пообіцяв покласти край війні.
Under President Bush, Russia invaded Georgia.
За президента Буша Росія вдерлася у Грузію.
Under President Obama, Russia took Crimea.
За Обами Росія захопила Крим. За нинішньої адміністрації Росія прагне захопити всю Україну.
Under the current administration, Russia is after all of Ukraine.
За президента Трампа Росія нічого не забиратиме.
Under President Trump, Russia took nothing.
Подивіться на напад на Ізраїль. Подивіться, що відбувається з Україною.
I got along very well.
Міста розбомблені.
North Korea, Kim Jong-un, I got along very well with him.
Як люди там можуть жити? Там будівлі рівняють з землею.
The press hated when I said that.
Своєю правою рукою у разі повернення у крісло президента Трамп оголосив сенатора від Огайо Джея Ді Венса. Постать неоднозначна. Венс проти вступу України до НАТО, проти будь-якої допомоги Та за передачу частини українських територій росіянам. І ось одна із його недавніх заяв.
Can we actually afford to send another sixty-one billion dollars to Ukraine?
Чи можемо ми дозволити собі надіслати ще шістдесят один мільярд доларів в Україну?
Can we afford to send the hundred billion dollars that will be requested at some point next year?
Чи можемо ми дозволити надіслати сто мільярдів доларів, які будуть потрібні наступного року?
Can we afford the hundreds of billions?
У Пентагоні заяву Венса назвали політичними і додали, що Україну підтримує не лише американський уряд, а й народ.
I think it's important to remember, too, that uh, under this administration, we've invigorated our defense industrial base, and we are creating jobs right here at home when it comes to manufacturing one five five millimeter rounds and other capabilities that are not only enhancing our defense industrial base, but helping the Ukrainians.
Важливо пам'ятати, що за цієї адміністрації ми активізували нашу оборонно-промислову базу. Ми створюємо робочі місця тут, удома, коли йдеться про виробництво снарядів та інших засобів, які не лише зміцнюють нашу оборонно-промислову базу, а й допомагають українцям.
Um, I also would push back on the notion that Ukraine can't win this war.
Я б також відкинула думку, що Україна не може перемогти у цій війні.
Uh, we have seen them be incredibly successful on the battlefield.
Наразі у президентській гонці двоє явних лідерів – колишній і чинний президент США. Джо Байден і його команда обіцяють з понеділка повернутись у президентські перегони. Та чи затвердять його кандидатуру на з'їзді демократів, стане ясно вже у середині серпня. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.